Я тільки прийшла з магазину і показую розпаковку продуктів. Я сьогодні буду готувати борщ, тому купила такий батон. Коштує він 1,35 лар, два часникових багети. Ціна за один 90 копійок. Далі я купила ось такі зелені яблучка за кілограм 3,80. Помідори сливкові за кілограм 1,60. Червоний перець 5,50 за кілограм. Морква за кілограм 2,40. Білокачанна капусточка 1 лар за кілограм. Цибуля коштує 95 копійок за кілограм. Чесник 10,40 за кілограм і заплатила за одну голівку лар 30. За такий пучок укропу я заплатила лар 20. Огірочки у нас подорожчали, я заплатила 2,40 за кілограм. Розчинна кава Нескафе 45 копійок за упаковку. Наше українське Маккофе 40 копійок за упаковку. І моя дорогоцінна покупка — кавунчик. Зараз кавуни трішки подорожчали, за кілограм 80 копійок. За ось такий кавунчик я заплатила 5,90.